Друзі, нове кіно на каналі. Йшли на полонину перенес і десь не туди прийшли. З Яремча пішки йдемо вже часа два. Прийшли на оглядову площадку. Називається Диканька. Оглядовий майданчик. Тут зупиняються джипи, тут вам нальють чарочку, горілочки. Є така гарна гойдалка. В общем, цікаво, цікаво. Зараз буде чоловік дудіть. Буде дудіть.
Направляйтесь на северо-восток.
Є такий оглядо... оглядовий майданчик. От. Давай, мама, на...
Направляйтесь на юго-запад.
Наві... наливай чайок. Ні. Есть чайок у нас з собою. Оглядова, оглядовий майданчик.
Направляйтесь на северо-восток.
Ну, таке туристичне таке місце. Такі як качелі, каруселі. Тут можна чарочку горілочки. Наливають огірчик, сальцо. Друзі, ну, природа. Природа. Ми, мабуть, будемо йти на коров'ячу ферму. Бо перенес ми угавили. Трішки угавили. А там самольоти літають чуть, границя рядом. Рядом границя. Гарна така оглядова ця майданчик. Ми вже хто зна, хто зна де. Оце мандри. І головне, що все пішки своїми нозями. Усе пішечком. Ні копійки не платили. Це здоров'я.
Це яка із них Говерла? Ото саме вище?
Така гарніша оглядовий майданчик. Надо купляти джипа. І тоді ножками ходити не потрібно буде. Ну як враження, Дамір?
Погані.
Чого? Гору взяв? Давай по чайку тоді, давайте, друзі.
По якому чайку?
А що, по, по коньячку?
Ні, по пюрешки і картошки.
Заканчуємо відосик. Вон качеля, гойдалка та по, по чайку поки.